десять найгірших порід собак для людей з алергією. Бассет Хаунд. Не рекомендуються людям з алергією через линяння та слинотечу. Доберман Пінчер. Можуть залишати багато шерсті та лупи в будинку. Німецька вівчарка. Дуже линяюча порода, незалежно від типу шерсті. Сибірський хаскі. Мають подвійний шар шерсті, що призводить до великої кількості її в будинку. Лабрадор Ретрівер. Щільна шерсть подвійного покриття рясно линяє та спричинює лупу. Пекінес. Їх лупа та слина є проблемою для людей, які страждають на алергію. Мопс. Собаки з короткою шерстю, які линяють цілий рік. Сен-Бернар. Може викликати алергію через шерсть та слину, які поширюються по будинку. Кокер Спаніель. Мають довгу шерсть, яка сиплеться і линяє, і вони схильні до слинотечі. Боксер. Постійно линяють і мають тенденцію пускати багато слини.